Всім доброго дня! Сьогодні з вами поговоримо про програму «Національний кешбек» та як це працює. Тому що я вже читала деякі коментарі, що люди приєдналися до цієї програми і вже навіть сходили в магазини, там щось купили, але їм нічого не нарахували. І ось, давайте розбиратися, як це працює. Так, ця програма працює з 2 вересня, вже можливо реєструватися. Щоб отримувати кешбек від держави, необхідно подати заявку через сайт чи мобільний застосунок банку, який бере участь у програмі. Тут такі доволі практично всі банки, мабуть, вже беруть участь у цій програмі. І я бачила, навіть деякі банки дають додаткові приємності у вигляді бонусів, якщо ви в них відкриваєте цю картку. Так що, якщо вам цікаво, потрібно, почитайте деякі умови і, можливо, ви знайдете для себе щось цікаве. Ось. Так, по-перше, вибираємо банк, де ми відкриваємо цю картку. А далі ми вибираємо картки, з яких ми будемо розплачуватися за товар, здійснювати оплати за ці товари. Це може бути як одна, так декілька карток. І тут ви повинні дати згоду на передачу даних про транзакції при купівлі товарів з вибраних карток. І як я чула, і як нам кажуть, що коли ви даєте згоду на передачу даних, вони це для того, щоб правильно нараховувати цей кешбек, і ніхто не буде бачити надходження на картку, тільки дані про ці покупки, купівлі товарів, а там як буде. Так, і після цього вже можна йти в магазини, який приєднався до програми, і купувати ці товари. Так, а як же ж нам знати ці магазини і які товари ми можемо придбати? Йдемо на сайт «Зроблено в Україні». Ось цей сайт. Ось тут йдемо вниз і бачимо, що ми можемо знайти магазин, у яких торгових мережах можна купити товари з кешбеком, а також можемо ось тут перевірити товар. Дізнайтесь, чи є цікавий для вас товар у програмі «Національний кешбек». Ви можете скачати ці переліки і передивитись. А також такий товар, ну це не обов'язково, буде помічений такими спеціальними штрих-кодами або якимись спеціальними, що це зроблено в Україні, щоб ви розуміли.
що цей товар приймає участь у цій програмі. І я гадаю, що це всі крупні якісь гіпермаркети, супермаркети, там таке буде, що ви будете бачити, приймає цей товар участь у програмі чи не приймає. І якщо ви вже були в якихось магазинах, які і вже купляли такі товари, буде цікаво вас послухати. Так, дивимось далі, коли ж нам нарахуються ці гроші. Так, і кешбек нараховується на продукцію, крім виключення підакцизні товари. Так що тут теж пальне, тютюн та міцний алкоголь участь не беруть. Розмір кешбеку 10% вартості куплених українських товарів, зареєстрованих в програмі. Максимальна сума виплат 3 тисячі гривень в місяць. Накопичені за місяць кошти приходитимуть на створену картку раз на місяць до 20 числа наступного місяця. Наприклад, кешбек за товари, придбані в вересні, от хто придбав товари в вересні, чекайте, ваші кошти прийдуть на рахунок до 20 жовтня. Зняти готівку з рахунку, куди нараховують кошти за кешбек, буде неважливо. І використати ці кошти можна буде до 31 січня 2025 року. Так, але ці кошти нараховуються вже на наступний день після покупки. І ці нарахування ви можете подивитися в своєму кабінеті в Дії. Не на карточки банку, а в Дії. А на карточку вони прийдуть до 20 числа наступного місяця. Так, отримані за участь у програмі «Національний кешбек» кошти можна буде витратити на послуги комуналку, транспорт, лікування, мобільний зв'язок, спорт, кіно і інші. Так що ось така цікава програма. Кому цікаво, долучайтесь, нічого складного тут нема. Так, ще хотіла сказати, що є один такий нюанс. Всі люди, ну, якщо ви користувалися вже якимсь кешбеком від банків, це коли ви розплачуєтесь карткою банку, наприклад, це є таке в Монобанк, і вам там якісь плюшки дають за це на певні категорії, то ви знаєте, що ці кошти оподатковуються і банк знімає процент з цих коштів. Тут нам обіцяли, що вони зроблять якісь поправки в закони, щось там змінять, і кошти якраз цього національного кешбека оподатковуватись не будуть. Але ви маєте розуміти і бути готові до того, що на дану минуту і на цей день такі поправки ще не зроблені, тому ці кошти мають бути оподатковані. Як це буде оподатковуватись і що воно буде, я думаю, це ми узнаємо наприкінці року. Але ви маєте бути готові, що з них треба буде сплатити кешбек і подати декларацію.